Всім привіт, друзі! Мене звати Даша і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут буде трішки незвичний ролик, насправді, тому що я вирішила приділити ціле відео лише одній книзі, яка мене дуже вразила насправді. Це була перша прочитана книга в дві тисячі двадцять третьому, і я дуже тішу, що вона мені настільки сподобалась. Але поки ми ще з вами не почали, хочу нагадати про дві речі по традиції. По-перше, це, як завжди, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще якимось дивом на нього не підписані і натрапили сюди вперше. Таким чином, ви, по-перше, не пропустите мої наступні ролики, які будуть виходити, я сподіваюсь, кожного тижня. І, по-друге, не забувайте тиснути лайк, дзвіночок, писати коментарі. Тим паче, мені здається, що про цю книгу можна багато чого написати в коментарях, чи придбали ви її вже, чи прочитали, можливо, чи плануєте. Ну і по-друге, це не забувайте про ініціативу «Читаю для зе ес у». Вся детальна інформація, як завжди, в описі під кожним моїм роликом. Друзі, будь ласка, заходьте, читайте інформацію, переходьте за посиланням і донатьте. Також ви можете зайти в нашу групу Facebook, придбати якісь книжки. Всі виручені кошти ми направляємо також в фонд «Валькірія». Ну а тепер, не затягуючи, переходимо до обговорення книги. Як ви вже зрозуміли з назви цього ролику та з обкладинки, сьогодні ми будемо говорити про новинку Макса Кідрука, а саме «Нові темні віки», книга перша «Колонія». Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте всю мою любов до Макса Кідрука. Ви знаєте, що я обожнюю цього автора, і саме завдяки Максу Кідруку я познайомилася з сучасною українською літературою, адже саме з його роману «Не озирайся і мовчи» я, по суті, відкрила собі весь цей світ сучасної української літератури, сучасних українських письменників, почала якось цікавитись, знайомитись з іншими. І всім цим, що маю зараз, а насправді у мене зараз доволі багато книжок українських авторів, всім цим я завдячую саме Максу Кідруку. Я читала не всі його романи, але всі, що читала, мені дуже сподобалось. І саме через це, коли я побачила, що він анонсував передпродаж вже на цю новинку, я спочатку трішки вагалася. Поясню зараз чому. Насправді я вагалась по одній простій причині – це наукова фантастика. І мене не дуже цікавить цей жанр. Точніше, я не читала подібного жанру ніколи, мене якось він не цікавив, я не хотіла придбати якусь книгу з подібною анотацією. Ну, тобто я проходила повз, і мені було ок, мені було нормально, я читала інші книжки, які мене цікавили, захоплювали і ставали улюбленими. Проте тут склалась така ситуація, що Макс Кідрук – один з моїх улюблених сучасних авторів. І я стала перед вибором або все-таки переступити якісь свої упередження стосовно жанру наукової фантастики і познайомитись з романом, або все-таки оминути цю історію і не бути в темі цієї новинки від Макса Кідрука. Звісно, я, недовго думаючи, замовила собі цю книгу. І насправді дуже тішуся, що думала я недовго, тому що книгу я отримала в перший же день розсилок, коли Макс її розсилав.
І я встигла її прочитати саме от першого числа. Я взяла цю книгу і почала свій рік з цієї прекрасної роботи. Якщо ви вперше бачите цю книгу і не знаєте детально, про що вона, то я вам так трішки коротенько розповім. Тут розповідається про людство в дві тисячі сто сорок четвертому році. Ми слідкуємо за землею. Люди там вже пережили дуже багато різних нещасть, і війни, і якісь епідемії, і смертельні хвороби. І от зараз в них неначе все повинно бути нормально, але знову ж таки виявляється, що є якась смертельна хвороба, яка насправді дуже небезпечна. Інша сюжетна лінія – це Марс. І Марс уже давно колонізований людьми, там мешкає дуже багато людей, більше ста тисяч, і більшість з цих людей – це вже народжені на Марсі. Проте народжені на Марсі трішки в нерівному соціальному становищу, якщо так можна сказати, в порівнянні з землянами, які туди прилетають. І в якийсь момент обстановка трішки накаляється і починаються зав'язуватись дуже-дуже неочікувані події. Я не буду далі нічого говорити, тому що мені здається, все, що потрібно знати про цю книгу, що це дві тисячі сто сорок четвертий рік, що події відбуваються як на Землі, так і на Марсі, що Марс колонізований, що там є дуже багато різних колоній, всі вони соціально нерівні, і їм потрібно якось уживатись і знаходити якісь компроміси. Все. Далі вам потрібно просто брати і читати цю книгу. Якщо говорити вже про мій досвід прочитання, то я прочитала цей роман буквально за дев'ять днів. Насправді, хоча він товстенький, тут, зараз я вам скажу, дев'ятсот сторінок, але я не могла відірватися. Я бачила відгуки, де люди казали, що ця книга трішки складнувато йде, там перші двісті-триста сторінок вони просто не могли продертись. Я не можу такого сказати про себе, мені було складнувато перші сто сторінок, але це нормально, коли ти вливаєшся в історію, тим паче, коли історія на дев'ятсот сторінок, ще й жанру, якого я до цього не читала взагалі, я розуміла, що так і буде, і мені насправді було дуже приємно, що це було тільки сто сторінок, а не там триста-чотириста, тому що, мабуть, чотириста сторінок я б уже не витримала, але сто – окей, я просто продерлась через цей текст. По-перше, трішки складнувато на початку вливатись в історію, вливатись в персонажів. Персонажів тут багато, але я не скажу, що це мінус. Насправді, саме завдяки тому, наскільки багато персонажів, читач може дивитись на хід подій з різних точок зору. І це дуже цікавий прийом. Також в книзі є перелік дійових осіб, тому це взагалі ніяк не проблема, якщо ви забули якогось героя, просто перегортуєте на початок історії, дивитесь, хто це. Я насправді навіть собі олівчиком помічала якісь ключові характеристики персонажа, щоб одразу собі потім згадати його. Бачила відгуки, що деякі люди прям кидали роман після сотої, двохсотої сторінки. Якщо чесно, я не дуже розумію чому, тому що далі починається дуже багато цікавих подій. І навіть на сотій сторінці вже були події, які мене шокували, і я розуміла, що це ще тільки початок, і що там підготував автор далі, це просто, ну, це вибух мозку.
Я читала в день приблизно по сто-сто п'ятдесят сторінок просто тому, що я не могла відірватися. Мені постійно хотілося дізнатись, що буде з персонажами далі, а там кожен персонаж, ти до нього прикипаєш. От там не можна бути якимсь байдужим до того чи іншого героя. Взагалі ні, ти або його любиш, або співчуваєш йому, або спочатку ти йому співчуваєш, а потім там твої відчуття до нього вже змінюються. До речі, ще один плюс цієї книги і взагалі Макса Кідрука як письменника, його персонажі змінюються. Вони дійсно проходять якийсь шлях протягом історії, і герой, якого ми бачимо на початку історії, і герой, якого ми бачимо в кінці, це вже різні люди. Вони пройшли якийсь шлях, вони зробили якісь висновки, вони спілкувалися з якимись людьми, ці люди якось на них впливали. Одним словом, це дійсно розвиток героя, розвиток персонажа, і це дуже класно. Це класно, коли герой живий, коли ти віриш в цих героїв, коли ти не бачиш, що це якийсь картонний, просто видуманий, аби написати персонаж, такого в цій книзі немає. Кожен герой, який з'являється на сторінках цієї книги, потрібний якось для сюжету, і він не картонний, не пластиковий, ти йому віриш. Е, тільки за це я вже хотіла б сказати, що ця книга найкраща просто, що я прочитала за дві тисячі двадцять третій. Ну, і навіть якщо брати до уваги, що ще тільки січень, я впевнена, що ця історія війде в топ найкращого за дві тисячі двадцять третій рік, тому що це було щось неймовірне, це взрив мого мозку просто. Але насправді ця книга цінна не тільки тим, як детально Макс Кідрук прописує героїв, персонажів і якісь сюжетні повороти. Ця книга написана про актуальні проблеми. Тут дуже багато питань, над якими варто задуматись. Макс Кідрук не кидає нам якусь проблему, як читачу, просто в лоб і просто каже, що оце погано. Це все дуже майстерно переплітається на сторінках цієї книги, в якомусь сюжетних поворотах або в якихось роздумах героя ми дізнаємось про те чи інші проблеми, про ті чи інші рішення, які можуть бути насправді. Я, звісно, дуже довго можу розповідати, наскільки круто, детально і реалістично тут прописані персонажі, проте ця книга, мені здається, не тільки цим заслуговує на вашу увагу. Тут дуже динамічний сюжет. Я знаю, що, можливо, хтось, хто продирається через перші сто сторінок, мені скаже, що це не так. Але повірте, тут, правда, дуже динамічний сюжет і він непередбачуваний. Ми будемо спостерігати за протистоянням різних людей, різних класових прошарків, взагалі різних по духу, по ментальності. І це дуже цікаво, тому що тут буде і підлість, і жорстокість, і людяність, і добро, і все це вплітається в цю історію дуже гармонійно. Вона реалістична, ще раз повторюсь, якщо навіть просто ви не любите читати там якісь фантастичні історії, тому що події відбуваються на Марсі, значить це все нереалістично, я не буду брати цю книгу до рук. Повірте, візьміть її, якщо читати навіть без контексту того, що це відбувається на Марсі, вас просто будуть захоплювати ці персонажі, вас буде захоплювати вчинки цих людей, вас будуть захоплювати події, які з ними відбуваються, на що здатні люди, і це щось неймовірне. Але мені здається все рівно, що Ту роботу, яку проробив Макс Кідрук, не можна просто казати «відкиньте події, які відбуваються на Марсі», тому що він вклав в це дуже багато свого часу, це відчувається. Тут придумана кожна деталь, тут придуманий кожен якийсь закоулочок на Марсі, тут придумано все, тут придумана політика, продумані, як розташовані ці будівлі, як розташовані вулиці, як працює взагалі людський організм на Марсі. Все це тут буде, і ви знайдете відповіді на ці питання. І повірте, у вас не залишиться якихось недомовок з автором, ви не будете думати, що щось не розкрито, все автор вам розкаже. Це також дуже багато чого коштує, тому що іноді читаєш історію і розумієш, що автор те не розкрив, те не розкрив, те якось недетально розказав, і в тебе там є якісь сумніви стосовно якогось моменту. В цьому романі такого не буде. Я, як людина, яка не читала взагалі наукову фантастику, все рівно, як ви розумієте, акцентую увагу не на якихось канонах цього жанру, тому що я в цьому не розуміюсь. Мабуть, десь щось пройшло повз мене, я прям впевнена, що дуже багато якихось відсилок я не зрозуміла, але ця книга мене вразила саме своїм наповненням стосовно того, як Макс Кідрук описує як персонаж, як автор показує нам їх життя, взаємодію. І от саме це мене вразило в цій історії. Ця книга для мене про егоїзм, про меркантильність, про жорстокість, про людей, які ладні просто на все, готові йти по головах заради своєї цілі, заради своєї мети. Але при цьому ця книга й про добро, про людяність, про те, що потрібно залишатися людиною, і навіть коли на тебе давить суспільство, надавлять всі оточуючі. Були персонажі, які намагалися протистояти цьому. Звісно, там вийшло в них чи ні, ви вже будете читати самі, але це болюча історія, звісно, тут будуть сюжетні повороти, коли я плакала, правда, ну, неможливо було не плакати. І фінал цієї книги просто Макс Кідрук закинув стільки вудочок і гачочків до наступної історії, що це просто, ну, це просто неймовірно, це колосальна робота, повторюсь. І мені дуже хочеться прочитати продовження, але я дізналася, що продовження буде тільки через три роки. Тобто через три роки, скоріш за все, я забуду все, що відбувалось тут, як мінімум половину. І мені, скоріш за все, прийдеться перечитати цю книгу, щоб познайомитись з наступною, тому що я не хочу забути якісь моменти, якісь ключові моменти, які були в цій книзі, щоб більш детально потім зрозуміти наступну. Ой, я навіть не знаю, що вам ще розповісти, тому що вражень купа, але хочеться ділитись ними без спойлерів, знову ж таки. Можу сказати, наприклад, про улюблених персонажів. В кожній книзі, звісно, виділяєш для себе улюбленого героя і якось більше йому переживаєш. Так от, в цій книзі в мене було декілька улюблених персонажів, моя думка стосовно них змінювалася, тому що персонажі вчинили дуже дивні вчинки деякі, і це мені подобається. Якщо оглядатись назад, то я розумію, що це класно, коли герої, знову ж таки, не однобокі, а вони різні, вони якось по-різному реагують на ситуації, і для себе читач також вже вирішує, там, чи готовий він миритися з цим. Ця книга точно змусить вас рефлексувати над безліччю питаннями, тому що тут і екологія, і політика, І відносини батьків і дітей, і самоідентифікація людини, і самоідентифікація підлітка, і бажання підлітка якось відокремитись від родини. І ну, тут безліч, безліч просто тем. І кожен персонаж несе якусь свою проблематику, і ми спостерігаємо за цим. Також, звісно, були персонажі, які мене бісили, які мені не подобались, але і тут Макс Кідрук дуже класно і продумано, мені здається, зробив, тому що на початку історії були герої, які мене, ну, дійсно виморажували, але в кінці я вже трішки навіть співчувала цим людям. Ой, одним словом, читайте, правда, беріть, читайте, не лякайтесь цього об'єму, тому що воно здається, що цю книгу не прочитаєш і за рік, і за два, але мій досвід показує, що її можна прочитати за дев'ять днів. Якщо ви читаєте трішки повільніше і у вас не так багато часу по вечорам на читання, ви прочитаєте її за місяць. Але, ну, що тут такого, якщо будете читати книгу трішки довше? Іноді варто просто звертати увагу на такі товстунці, тому що можна пропустити щось дуже вартісне. От ця книга – це правда вартісна робота. Також окремим пунктом я хочу відмітити, наскільки ця книга якісно видана. Це щось неймовірне, коли тримаєш її в руках, прям відчуваєш, наскільки це все зроблено з любов'ю. По-перше, тут дуже гарна обкладинка, ілюстрація, і сама книга якісна. Вона дуже зручно лежить в руках, вона тримає форму, корінець, нічого не, в мене не порвалось, у мене навіть не розірвався отут сторіночки на шві на цьому, хоча іноді навіть в тоненьких книгах там сторіночки трішки так відхлупають. Тут цього не було. Також в цій книзі повинен був бути кольоровий зріз, але, на жаль, автор відмовився від цієї ідеї, саме через те, що в цей час активні були обстріли, і друкарня просто не могла обіцяти, що вона встигне зробити ці кольорові зрізи. Також ніхто не міг гарантувати, що поки книги будуть лежати на складах і чекати свого кольорового зрізу, туди не прилетить російська ракета і просто всі книжки не будуть знищені. Саме тому Макс Кідрук прийняв рішення і розіслав всі книжки без кольорового зрізу. Спочатку він сказав, що, можливо, наступні тиражі будуть з кольоровим зрізом, але дуже багато людей були незадоволені цим. Я не розумію, чому насправді, але прям дуже багато людей почали хейтити його за те, що ми купували книгу поперед продажу, ми платили кошти, ми хотіли якоїсь унікальності, а зараз, по суті, ми отримаємо книгу гіршу, ніж другий тираж. Тому Макс Кідрук відмовився повністю від цієї ідеї і затії, тепер кольорового зрізу не буде в цій історії. Але мені здається, що кольоровий зріз ніяк не впливає на зміст книги, на всі ті емоції, які ви отримуєте від читання, тому мені без кольорового зрізу ця книга сподобалась і вона потрапить в топ найкращого року. Також в якийсь період дуже активно обговорювали одну з ілюстрацій в цій книзі, а саме ілюстрацію, де стоїть на Марсі чоловік і жінка, і чоловік в такому опуклому скафандрі, а жінка в обтягуючому. І там дуже багато полилось бруду стосовно того, що це якась сексистська ілюстрація, знову ж таки сексуалізують тіло жінки і так далі. Хоча насправді потрібно було просто прочитати книгу, і все це там пояснюється, що є два різні види ось цих скафандрів, чи як це називається, мабуть, скафандри. Одні еластичні, інші не еластичні. І в жінки був еластичний, в чоловіка ні. Тому що жінка мала змогу придбати собі еластичний скафандр, і це там також пояснюється, тому що це не остання людина на Марсі. Чоловік, ну, не мав, і взагалі йому було норм і так ходити, і безліч людей там так ходять. Одним словом, це все пояснювалось в історії, але люди Знову ж таки, хотіли якогось такого скандальчика, перчика в цю історію і почали роздувати те, чого насправді не було. Мені це не дуже приємно було. І я навіть писала деяким людям, що ну come on, прочитайте книгу, а потім уже робіть якісь висновки. Одним словом, якщо підсумовувати, історія сто відсотків варта вашої уваги, якщо ви не читаєте подібний жанр, приглядіться, ця книга ідеально підійде для того, щоб розпочати, тому що я, людина, яка не читала наукової фантастики, залишилась в захваті від цієї історії. Звісно, можливо, я трішки упереджено ставилась до цього роману, тому що все-таки я люблю Макса Кідрука, але мені здається, якби мені історія не сподобалась, я б так не вихваляла її, не знімала б окремий ролик і взагалі не прочитала б цей талмуд за дев'ять днів. Ну, правда. Якщо вам буде трішки складно перші сто сторінок, постарайтеся трішки стримати себе і не закидати книгу, тому що далі почнеться неймовірна історія, правда. Далі буде все настільки розвертатися швидко, динамічно, персонажі будуть відкриватись по-новому, ви просто не відлипнете потім. Я вам скажу навіть, що, знаєте, коли я читала цю книгу, я відчувала себе, неначе це Гаррі Поттер для дорослих. Це дуже дивне порівняння, і взагалі воно не відповідає по жанру книг, але от по відчуттю моєму, правда, я читала дуже захопливо. Я читала і не могла відірватися. Я постійно думала про цей світ, мені хотілося повернутися в нього, мені хотілося дізнатися, що буде з персонажами. І коли я закрила останню сторінку цієї історії, мені було трішки сумно, тому що я просто розумію, що продовження буде через три роки. Мені три роки чекати, і діз... щоб дізнатися, що буде далі. А по суті, цей роман – це тільки затравка. Тобто ем, все закінчилось на настільки піковому моменті, що просто, ну я не знаю, ну я не знаю, як я витримаю ще три роки, правда. Я не хочу про це навіть думати. Пишіть мені, будь ласка, чи придбали ви вже цю книгу, або, можливо, ви вже її придбали і навіть почали читати, або прочитали. Мені буде дуже цікаво послухати ваші враження. Давайте тільки без спойлерів, тому що я впевнена, що дуже багато людей зайде в коментарі і взагалі натисне на цей ролик, щоб дізнатись, варто познайомитись з романом чи ні. Пишіть свого улюбленого героя з роману, бо мені буде дуже цікаво дізнатись, хто у вас в любимчиках. Я сподіваюся, що цей ролик вам був корисний, він вам сподобався, і ви, можливо, якщо сумнівались, варто читати цю книгу чи ні, все-таки наважитесь і придбаєте, і розпочнете знайомство з історією. Ну а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте натискати лайк під відео, також ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, а ми побачимо з вами в наступному ролику. До скорих зустрічей!